Збив двох пішоходів. На Буковині трапилась смертельна аварія. У селі Веренчанка 31-річний водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц» наїхав на 17-річну дівчину та 30-річного хлопця, які йшли по узбіччю. Внаслідок ДТП буковинці отримали численні травми, які виявились несумісними з життям. Поліція встановила, що на момент аварії кермувальник був у стані алкогольного сп'яніння. Наразі триває досудове розслідування. Ще одна трагедія трапилась у селі Білоусівка. Там 33-річний водій «Фольксвагену» вилетів з проїжджої частини та зіткнувся з деревом і житловим будинком. Від отриманих травм водій легковика загинув, а його 27-річний пасажир з незначними травмами був госпіталізований до лікарні. А на Вижниччині 59-річний водій «Рено» збив велосипедиста. Внаслідок аварії 26-річний буковинець загинув на місці події. Його тіло направили на судово-медичну експертизу.